Ну що, друзі, ота обосрана вже помита, вже навіть трошки блистить. Я ще потім це все буду парою омивати, ті всі кантики, але то вже не про то. Зараз ми заглядаємо в салон, і вона тут теж не менше всрана. Чомусь вона така вся брудна. Я знаю чому. Бо тут їздила дівчонка, така дискотечна. Бачите, скільки шпакльовки, ґрунтовки в неї тут лишилось. Але я не розумію, на обличчя то все наносять. Я просто не дуже компетентний в тому, у мене дружина більш-менш вродженої красоти, а не, як то кажуть, створеної. Тому я не розумію, як тут воно на руль. Це так, певно, крема. Ну, в общем, коротше, машина брудна, а ці сідухи класні. Просто замінник в цій Теслі дуже крутий. Мені він дуже подобається. Він реально тут 100 з лишнім тисяч, не можу сказати, ну, десь під 170 тисяч пробіг. І вона, дивіться, вона ні тріщинки, і тут за нею не доглядали. На ній просто от як тупо нова. Дуже молодці, дуже. Ну, тут срань, а знизу більш-менш. Ну, так що нема біди, хто це зробить. Так, хто це зробить? Ей, хто це зробить? А от тут треба буде посидіти. Оті шмарклі. А це все позабирати. Майстри теж щось лишили. Чому? Бо вона з Америки. І в ній сиділи майстри. Так, що тут шпон? Ще не відлітає, не спух. Вологості, значить, машина не бачила. Бо якщо машина бачила вологість повишену, то той шпон там швидко спухає. Так, ззаді в нас теж коврик брудний, але не біда, він витягується, а знизу більш-менш. Сідухи дуже круті, я так за ними тішу. Вони так легко миються, навіть той біленький салон, щоб ви знали, дуже круто миється, дуже. Ну, в общем, ззаді цей фітр, дощик більш-менш. Так, в общем, багажник отут тако брудний. Ну нічого, маємо средства. Маємо, блять, москальська мова. Ну і пройомчики, я вже їх мив. Вони такі дикі, вау. Прям вау. То я їх ще буду парою домивати, щоб тут туди не поналивати часом. Ну, от така от. А така, дивіться, як вона, блін, я кайфую. А, ні, не кайфую, бо тут нема цього, щоб тако вперти. А що? В якійсь машині було ніби. Так, друзі, зараз ми її по салончику зробимо. <clears throat> Натремо, помиємо пройоми. І я вам покажу, як машина має виглядати.
Така файна машина. Має виглядати файно. А ну і підкапотка. Підкапотка тут робиться легко, бо тут ніяких патрубків, ніяких трубочок, нічого нема. Тут береш, витираєш і чистота, порядок. Давайте, друзі, зараз закриємо капот, і вона чиста. Давайте, отако. Оба, і вона чиста. Оба, чиста. Ой, це моя. Я вибачаюсь, друзі. Не та машина, не ту зняв. <laughs> От така от красота. Помилась і вже обосране стало красивим. Так воно є. Коли за ним доглядають, воно виглядає. Насправді, бачите, риска в рисці, просто машина. Але тут 180 тисяч пробіг. 180 тисяч пробіг. Америка. Трошки її вмили, трошки навоскували, і вона вже тепер така, ну, якби ще ті ковпаки зняти, але то вже клієнтська тема. Хто як хоче, той так і сідає на унітаз. Моя робота відмити, навоскувати, прибрати в салоні, щоб коли дружині показали, вона це нею втішила. А в салоні була просто жопа. А салон, друзі, в такому стані. 180 тисяч. Так, хто би що не казав, більш-менш непогані салони, хоч тут під локоть витерто. Тут під рукою теж витерто. От. Тут щось таке. Ну, в общем, вона була страшно законтачена. Я просто був дуже здивований. Як здивований, я вже бачу таке, але щоб в Теслі так насрати. Ну, бляха-муха, ну це ж теж не бідна машина. Так, потолочок максимально помився. Є тут кров'яна, щось як воно вчихнуло, як з носа дала, сюди вистрибнуло. Коротше, залетіло і не домилось до кінця. Так, козирьочок ніби помився. Кермо зацініть. Кермо не міняли. Кермо в оригіналі 180 тисяч. Це тоналочки змилися, і воно більш-менш в стані досить таки непоганому. Є тут якісь ще такі приблуди, які треба доробляти, бо в один етап не зробиш. Тут справді дуже грязна машина була. Вона намокла і дуже багато чого зникло. Але такі мелочі, які люди вже не акцентуються. То, в общем, сідуха, я думав, що це оригінал. Тому був дуже здивований, що на 180 тисяч тут навіть мікротріщинки немає. Сідуха тут поміняна. Всі гумки, всі ті складочки, все це я вимив. Це зайняло часу просто, просто, просто капець. Просто воно все таке було вбите. Оті всі стьоки, що вода сходила, воно все просто було забите. Це я все вимив, щоб воно якесь було Правильно. Так, тут, ну коротше, ці резинки тут слабість. Під тими резинками теж, бачите, ще вон є. Коротше, і це ти треш, треш, а воно звідкись лізе, лізе, і це повний треш. Вимити отаку машину, яка, ну, походу, її ніколи ніхто не мив, просто її змивали зверху в Америці. Просто тупо змивали, за неї там не акцентувалися. І потім через 180 тисяч так відмити, щоб от все звідси, все повимивалося, щоб все виходило. Так, багажник прибрався, пропилесосився, пробився, ніби все чітко. Також отут це був просто ад, який просто стікав, смердів, непонятно чим. От ще тут є щось таке, от треба ще подотирати. Отут вже мікротріщина чи що, і воно вже, вон, бачите, таке жовте, ніби під корозією. За цим треба доглядати. Тут, звісно, в Теслі такі мінуса, бачите, яке тут просто, воно так, коротше, так некрасиво, некрасиво. Більшість навіть цього не замічає, а я прямо аж киплю від такого. Але тішуся, бо вона помінялась. Помінялась просто в корінь. Вона тепер така дуже крута, тут ще є, кажу, витирати. Але щось таке, щоб аж-аж нічого не лишилося. З цієї сторони ніхто не чихав, ніхто не чихав, ніхто не чихав кров'ю. І більш-менш чотенько. І більш-менш чотенько. Ой, куди їдеш? В общем, друзі, така от Model 3 з Америки, ще раз кажу, 180 тисяч пробіг. Ну, непогано, досить непогано збереглась машина. І для такого пробігу американського, Каролін взагалі ніде не задертий. Можна брати, можна брати. Звісно, її полірнути треба, бо це то, що я відмив, це половина з того, що можна витягнути з машини. І в кайф.